Як там кажуть, Чорна п'ятниця продовжується. Да, приїхав бельгійський ламінат Грандеко. Чим мені подобається, класно, вологостійкість, якісний замочок Уніклік. Ось такий от відтіночок, дуб венеціанський. Приїхало майже 40 метрів квадратних. Зараз знижка мінус 15% від роздрібної ціни. Ну і люди замовили собі підкладочку. Тиха хода 7 мм товщиною. Благо, хоч замочок Уніклік витримує такі підкладки такою товщиною. І підкладка такої товщини, чим плюс, що вона дуже гарно скриває нерівності підлоги. Але якщо стяжка, обов'язково вкладаємо пароізоляційну плівку. Хочеш, не хочеш. Так що якось так. А ми на генераторах сидимо. Хто іще сидить на генераторах? Красота. За гарними покриттями в підлога сервіс. Дуже багато цікавих акційних пропозицій на різні види підлоги.